Видно. Надо якось її, ну, так сказати, обозначити, бо щось взагалі <laughs> не то. Ну, ми, до речі, сутки полазили. Давайте все позгружаємо. Бо у нас дуже багато всього. Грунт, кругляк, оце і повбираємо. Так, що ми робимо? Ми що? Ставимо. Виходить. <clears throat> Давайте ми поставимо залізо на плавку. У нас буде дуже багато заліза. І давайте поставимо ми. О, тут ще є. Далі. Так. Це ми прибираємо. Це ми прибираємо. Сюди ми ставимо. А де воно? А, я ж не переставив, да? Да. Так. Беремо це сюди ставимо. І в нас це що ще залишилось? Так, залізо ми поставили. Мідь ми поставили. Ну і ще це давайте поставимо, бо більше у нас